Усім величезний-величезний привіт! Я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Дівчатка, я так заскучала за зйомками відео, ви просто не уявляєте, мені так багато є вам чого розказати, теж ви просто не уявляєте. І сьогодні буде відео не про парфуми. Сьогодні, нарешті, я можу поділитись з вами своїми косметичними покупками. Це невеличка частина тих покупок, які я зробила, косметичні, такі додатки в моєму повсякденному житті, скажімо так. І тепер, через те, що у мене тепер з'явилась купа нової косметики, я вирішила до нового року добити свої старі запаси. Там кремчиків, якихось декоративних засобів, які вже давно у мене застоюються, щоб їх позбутися і не захламляти, так скажемо, свою атмосферу в домі. Тому що, знаєте, коли дуже багато всього, то таке враження, ніби в тебе купа хламу вдома. А я таке не люблю, я таке не хочу. Тому от в мене є зараз місяць до Нового року, щоб це все добити, цього всього позбутися. І для чого я вам це кажу, да, запитаєте ви? Щоб, можливо, ви теж зараз переглянули свою косметичку, свої завали у ванній кімнаті, подивилися, що вам краще до Нового року добити, і вже з Нового року так би починати нове таке своє косметичне життя, обирати щось класне, круте, нове для себе, що ви давно собі хотіли купити, але не могли купити, бо у вас попереднього було купа, і воно вам заважало. Тобто, наприклад, якщо у мене там п'ять шампунів стоїть, я ж не куплю шостий, бо це буде нерозумно. Але якщо у мене буде один шампунь, то я другий шампунь спокійно можу собі купити без угризінь совісті, так скажемо. От. Якщо ви така ж, як і я, то давайте доєднуйтесь до мого челенджу, і моє наступне відео якраз буде про цей челендж. Про доглядову косметику я, мабуть, сильно розказувати в цьому челенджі не буду, а от про декоративку, думаю, варто буде поділитися з вами, що я дійсно хочу добити в цьому році, і ви будете здивовані, які у мене є затерті баночки, які вже в мене є пол, напівпусті баночки, які, скоріше всього, я дуже сильно постараюсь за цей місяць доконати, так, так би мовити, і сподіваюся, що в мене все вийде. Коротше, розказую про свої покупки косметики. Це був адвент-календар від Loreal. І, чесно, дівчата, я настільки сильно приємно вражена, настільки приємно здивована від того, що там було всередині. Тому що е, у минулому році я не записувала цього відео, у минулому році у мене був адвент-календар від Rituals, і там були, ну, такі, знаєте, чотири чи п'ять свічок ароматичних, які не дуже сильно мені пригодилися. А якийсь ароматизатор для дому, який був класний, гелі для душа були класні, креми для тіла, ось один жовта баночка ще досі не використаний у мене стоїть, хочу його теж добити.
Сказати, що супер-вау не було супер-вау, враження було круте, але не супер-вау. Але Лореаль, він мене реально просто е, покорив, здивував, бо тут все, що я знайшла в цьому адвент-календарі, виявилось все те, що мені реально потрібно, що я буду використовувати. І так, дивіться. Перше, це три ось такі от масочки, зволожуючі для обличчя. Думаю, довго розказувати про них не варто, тому що зволожуючі масочки для обличчя – це, звичайно, те, що дійсно нам потрібно всім у повсякденному житті. Навіть мало, що їх три, а може й добре, що їх три, бо декому, може, в адвент-календарі три вже було би забагато. Сироватка для обличчя зволожуюча, дівчатка, це міні-версія, але м- достатньо. Я мріяла її спробувати, я дуже багато разів бачила її на маркетплейсах і думаю, треба замовити, треба замовити. І от тепер вона у мене є нарешті, Revitalift ось цей. Я буду з великим задоволенням не користуватись ним. Я вже почала користуватись цим Revitalift філером і скажу вам, що як база під макіяж він робить такий крутий ефект, просто неймовірний. Розгладжує шкіру, так зволожує, ні один гель алоє, корейський навіть, не робив такого крутого ефекту. Я не знаю, що це за Revitalift філер, але він просто якийсь чудотворящий на моєму обличчі. Далі у мене появились дві бази під макіяж сяючі, ось такі люмі. До речі, одну базу сяючу під макіяж я вже використала на весільному макіяжі, який я робила дівчинці. Там в інстаграмі, до речі, можете побачити. Дуже красивий макіяж вийшов, і саме ось цю базу я використовувала вперше. Макіяж вийшов просто божественний. Ну, він би і так вийшов божественний, але ось ця база дала ефект такий, що все обличчя було згладжене. Не було ні текстури, ні рельєфу, ніякої зморшечки, мімічної навіть, навіть коли дівчинка прищурювалась, нічого не було видно, тому що база була сяюча. Якщо ви візажист, то ви знаєте, в ліфтинг-макіяжах, в вікових макіяжах тридцять-сорок плюс завжди використовують сяючу базу. Але я використала на молодій дівчині цю сяючу базу, і результат вийшов просто дивовижним. Зовнішність стала ніби як модельною. Шкіра була просто в такому ідеальному стані, що не передати просто словами, я дуже рада. І тепер я собі теж використовую такі бази під макіяж, навіть в повсякденному житті. Ну, в повсякденному житті, знаєте, тому що мені, в принципі, фарбуватись нема куди. Там іноді вийти в якийсь ресторанчик, ну це не так часто буває, в основному вдома, в магазин, в школу. Тому я використовую в повсякденному житті. Ну, а що робити? Все одно треба, завжди треба бути гарною, навіть і в повсякденному житті. А що? А що? Напишіть, до речі, чи ви в повсякденному житті фарбуєтесь? Я от два роки не фарбувалась. Два роки я думала, та ладно, то воно мені не треба.
Ну, типу, я і так гарна, там ля-ля-ля, на що мені фарбуватися. Але знаєте, що я так подумала? Треба все ж таки фарбуватись для себе, щоб собі ще більше подобатись. Я не кажу, що я без макіяжу собі не подобаюсь, ну, але щоб собі ще більше подобатись, все-таки фарбуватись, я думаю, інколи потрібно. Коротше, дівчатка, це просто капут. Я тепер маю аж три нові туші, і всі три вони такі різні. Це капець, капець. У мене була Loreal Paradise туш. Колись дуже давно, вже років два назад, я пам'ятаю, вона була класна. Ось ця Paradise Big Deal, це щось неймовірне. У мене ніколи не було туші, якщо вона не водою, як це правильно сказати, та, що не змивається водою, да? Якщо це не така туш, а звичайна, вона завжди у мене осипалась під очима. Завжди. Просто завжди. У мене е, така міміка, що я прищурююсь, там, кліпаю, можливо, чесно. У мене всі туші під очима осипались. Всі, абсолютно, все життя, я вам клянусь. Ця туш, і ця туш, і ця. Ну, крім цієї, ця трошки осипається. Оці Paradise і Панорама, вони не осипаються. Я, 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 я в шоці, я в шоці. Ну і ще вони круті. Тут такі щіточки, якраз для моїх маленьких вій ідеально. Так гарно кожну війку промальовують, я просто в шокі. Я, звичайно, знаю, що ви вже давним-давно знайомі з цими тушами. Це тільки я одна такий динозавр, що не знайома була з цими тушами для вій. А тепер познайомилася, настільки приємно вражена, вони настільки класні. Шкода, звісно, що я всі три туші одночасно відкрила. У мене ще там попередні дві туші стоять, які теж відкриті. І буду тепер фарбуватись, що робити? Доведеться, щоб вони даремно не висохли у мене. І ще покажу вам блиск Plump Ambition. Коротше, він такий красивий, він такий крутий, він дає ефект збільшування губ. Не знаю, що у ньому таке, він злегка пощіпує, нібито, по відчуттям, і він так заповнює губи. Я в наступному відео нанесу цей блиск на губи, щоб показати вам, як він просто кожну таку, знаєте, зморшечку, є зморшечки невеличкі на губах, він їх як філер так щух закриває, так круто закриває, такі губи робить дзеркально блискучі. І він сам по собі прозорий, хоча тут є, є такі мерехтинки ніби, ну їх взагалі не видно. Ну, я не знаю, він крутий. І він тримається дуже добре на губах, хоча у мене там є олійка для губ, вона у мене тримається годину і все, я її більше не відчуваю, десь вона дівається кудись, вивітрюється ніби. Цей тримається дуже-дуже довго. Закохана в цей блиск, і якби не адвент-календар, я би ніколи не знала, що існує така крута знахідка. До речі, відтінок у мене сто один Crystal Clear. Божественний, просто божественний.
Так, дівчатка, далі покажу вам а, хайлайтер в стікові. Це така річ, яка е, я не дуже люблю хайлайтери в стікові, я купувала раніше, вони мені не сподобались. Sorry. Але ось цей хайлайтер, він такий класний. І для такого макіяжу а-ля натюрель, а-ля Clean Girl, як зараз модно робити, в стилі Old Money навіть. Бачите, його не видно, він дає такий вологий фініш. Фініш такий, типу, типу я, типу і немає, якийсь такий вологенький, ледь-ледь помітний вологої шкіри. Я спочатку не зрозуміла. Перший раз, як я його нанесла, думаю, блін, херня якась. А потім, як зрозуміла, я зараз дуже задоволена ним користуюсь. Це класно, особливо, коли ви наносите там матову, наприклад, тональну основу. Да? І окремі участки, там, де потрібно нанести хайлайтер, ви наносите ось це чудо, воно так гарно виглядає. Але з саме зволожуючою тональною основою воно виглядає ще крутіше. Тобто на матовій такий контраст цікавий, непонятний, да? Дивакуватий. А от на зволожуючій тональній основі, яка сама по собі така глянцевенька, сатинова, ще плюс ось такий хайлайтер виглядає взагалі круто. Якщо ви хочете ліфтинг макіяж, хочете скрити, приховати якусь текстуру шкіри, якусь мімічну зморшечку, оце палочка-виручалочка, вона творить просто дива. Також покажу вам свої на даний момент тепер улюблені рум'яшки. Я не була любителем рум'ян, як ви знаєте, по моїм старим відео там взагалі ніколи не було рум'ян. Я їх не любила. У мене вони були в палетках деяких, але я їх не використовувала, думаю, то нащо мені рум'яна. А потім я як спробувала, це просто ідеальний персиковий відтінок, дівчатка, бачите? Я не люблю рожеві, я не люблю червоні рум'яна, а це такі червоно-рожево-персикові, які якраз таки мені ідеально подобаються в рідкому вигляді. Коротше, такий рум'янець гарний дають. Я тепер з таким задоволенням ними користуюсь. Дехто навіть плутає з помадою ось цей стік, але це дійсно це рум'яна. І плюс вони такі сяючі рум'яна. Зараз покажу вам, як воно виглядає. Бо це треба бачити. То, що я тут розповідаю, це одне. Як вони легесенько тушуються, бачите? І у що вони перетворюються? В такий глянцевий, ніжний румяшку таку. Ну, просто неймовірно. Якщо ви робите такий макіяж і, наприклад, якийсь а, подібного відтінку губи, виглядає просто шикарно, шедеврально, балдежно.
Так, бачу, що я тут уже багато чого вам наговорила. Дівчатка, діліться своїми враженнями, хто які адвент-календарі купував в цьому році, пишіть, мені буде дуже цікаво почитати. Що з цієї косметики ви пробували, і пишіть вашу думку. Я думаю, що буде друга частина і, можливо, навіть третя частина з покупками, бо тут дуже багато всього і я не встигаю. От. Також рекомендую вам, звичайно ж, підписатись на мій канал, бо попереду дуже багато всього цікавого та корисного, поставити свій прекрасний, мій бажаний лайк на це відео, адже таким чином ви мені допомагаєте розвиватись і ставати цьому каналу все кращим і кращим. Ну, а ми з вами не прощаємось, а побачимось в нових роликах і до нових зустрічей. Усім па-па!